Друзі, вітаю вас! Зараз багато з нас знаходяться в важкому емоційному стані. Діє коридор затемнень, і всі наші думки, наші дії записуються в книгі долі. Але це не критично.
Я вирішила подивитися, що нового пропонує нам ринок, я не знаю, ринок продажу різного виду послуг, консультацій і знань, які можна знайти в інтернетах. І я дуже хочу звернутися до вас з проханнями стосовно того, що ви такого цікавого останнім часом бачили. Можливо, це варто подосліджувати, можливо, там можна виколупати якісь секретні знання. Тому що, як ми бачимо, уже Оля Полякова з Машею Єфросиніною останній без солі доїдають, поїхали на гастролі зі своїми дівчатками зустрічатися з публікою. Уже якісь співачки, у яких не складається кар'єра, ідуть у те, щоб викладати кундаліні. Уже всі просто продають курси різного штибу. І сьогодні ми будемо говорити про те, що зараз продають, чому це так все активно вилізло в цей момент, тому що всім нужны деньги, ніхто не знає, як це робити, тому біжать в інтернети для того, щоб витрусити з аудиторії те, що можуть. І поговоримо про те, а які знання з цього дійсно можна здобути, тому що з усього можна здобути знання, з усього, з усього. І я з вами зібралася тут для того, щоб поздобувати ці знання. Але питання в тому, що насправді етер цей народився з того, що я побачила черговий наступ блогерського котла на мої рагулівні інтереси в інтернеті. Я маю на увазі мої інтереси, які розшифровуються таким чином, що мені хочеться, щоб більше людей мало самоповаги до себе, більше людей відчувало свої кордони, більше людей не велося на всякі розводки лаховські, і більше людей взагалі повернулося до якогось притомної життєдіяльності, не даючи можливість різним інфобаригам на собі наживатися. Але, але блогерський котел уставших інстаблогерів, уставших від війни, уехавших за границю, вони всі дуже сильно переживають свої травми, розповідають нам про те, як ми були неправі, і <clears throat> далі продовжують заробляти на нас гроші. Почалося, почалася ідея сьогоднішнього етеру, який буде дуже специфічним, я все-таки хворію, я не можу видавати якісний контент, коли хворію, тому сорян всім, хто хоче розваги, залишайтесь, всім, хто хоче інтелекта. Інтелект теж буде, але його буде дуже мало. Коротше, все почалося з того, що я побачила, що Тетяна наша Пренткович, дружина декабріста, який виїхав за волонтерською системою шлях і не повернувся в Україну, і останні декілька місяців, ну, більше ніж півроку, розповідає українцям, які вони були неправі, що вони його зацькували, і він тепер боїться повертатися в цю державу жахливих хейтерів.
Він з, зі своєю нареченою Тетяною Пренткович далі продовжують заробляти гроші і привертати увагу аудиторії в інтернеті через свої соціальні мережі. Але питання в тому, що на цьому скріні, я даю пояснення тим, хто взагалі не в курсі, хто така Пренткович і хто такий Волошин, на цьому скріні Тетяна Пренткович, ізгнана із п'єдестала соцмереж, розповідає про те, де можна знайти іще одного ізгнаного і уставшого інстаблогера із блогерського котла Олександра Волошина. Якщо з Тетяною Пренткович і її нареченим історія сталася десь більше ніж півроку тому, то Волошин – це свіжак, ви можете піти і подивитися, ну, наприклад, не лише мій розбір, а взагалі мої рефлексії з приводу того, що там в Олександр Волошин, який записав відео, що його подивилися два мільйони людей, і розказав, хто в Україні зрадник, а хто не зрадник, і чому він заплатив бабла і виїхав за кордон незаконним способом, і чому у нас тут всі не хочуть закінчувати війну, і як він устал, і взагалі у нас тут корупція, але він, звісно, не виноват. Ця вся пантоміма відбувалася всього лише місяць тому. І от, ну, як ми бачимо, деньги не пахнуть. Тетяна Пренткович розповідала, що їй не треба заробляти гроші на українцях. Олександр Волошин сказав, що він зникне з нашого простору. Це останнє, з чим він з'явився, і він більше не буде мати справу з українчиками. Але, як ми бачимо, раптом чомусь сторіс, якийсь Пренткович, яка говорить, раптом ви загубили Олександра Волошина. Ну, типу, знаєте, мене невозможно потерять, невозможно забыть. І от вони далі продовжують своє інформаційне паразитування на вразливій аудиторії, яка любить споживати гельмінтів. І я ж пішла подивитися, якщо загубили Волошина, то що там знайшлося. А я, знову ж таки, нагадати, що таке Волошин, ви можете собі тут, у нас навіть декілька Волошиних є, але коли я пішла за посиланням, я зрозуміла, що от він мій випуск.
Я запускаю челендж по заробітку. В чому він заключається? Ваша задача — виставити в сторіс будь-яку вашу ціль фінансову, одну, дві, три. Хочу купити телефон, хочу заробити там тисячу доларів за місяць, хочу що завгодно, реальну ціль, яка вас запалює зсередини, конкретно.
Це Олександр Волошин <laughs> стверджує своїй аудиторії, що через те, що сто, там двадцять тисяч лемінгів підтвердило, що вони хочуть взяти участь у його челенджі, він запускає Money Challenge. І зараз розкаже, як його аудиторія в його новому каналі зможе дізнатися, як же ж заробити гроші. Я нагадую, значить, Таня Пренткович поїхала разом з чоловіком, обравши поїхати з України, розказавши, які українці кончені, як їм страшно жити в Україні, як вони відчувають загрозу і як вони нічого не хочуть спільного мати з цим простором, але далі продовжує намагатися розвести українчиків на гроші своїми курсами. І разом з цим просуває іще одного У Єздуна, який теж поїхав, який сказав: я поїхав, но я вам розкажу правду наостанок і більше зникну, зникну назавжди з соцмереж. І він зник. І він, типу, зник, але якщо сидіти в правильних місцях, то можна побачити, де <laughs> його шукати. І от він зник, а потім повернувся. І вони разом, як, в принципі, і гуртуються гельмінти, типу Тані Пренткович і Волошина, разом знову далі одне на одного дають посилання, аудиторії, що бігає, на все це підписується, а потім бідкається.
Я був професійно опрацьований брехуном.
Звичайно, я, Женя Янович не має стосунку, <laughs> я чуть Януковичем його не назвала, не має стосунку до аудиторії Тані Пренткович. І це, це просто цитата тих, хто платить гроші подібного виду інфобаригам, а потім розповідають, що що-то у них в житті йде не так. Тому що Волошин запускає челендж і професійно опрацьовує аудиторію. І я така дивилася це відео і думаю, боже, це, знаєте, це як посібник для дуже лінивих людей, які не хочуть читати, але хочуть знати про маніпуляції. І от ви, якщо подивитеся те, як <laughs> Волошин продає своїй аудиторії свій інфо-челендж, мані-челендж і так далі, то це, в принципі, ну, от всі види маніпуляцій, всі тактики маніпуляції, не, не треба читати ніякі книжки, він просто приклади, приклади, приклади на собі все показує. Знаєте, на собі не показує, але на Волошину можна. Тож, давайте дивитися, що там Волошин запустив і як він це продає. І головне, друзі, на жаль, і шкільна освіта, і взагалі базова <laughs> якась освіта, не шкільна, а от якоїсь такої базової, я не знаю, як це називається, побутової, <laughs> побутової якоїсь мудрості у людей немає, вони на це ведуться. Я подивилася це з величезним інтересом, тому що там знову десятки тисяч лайків, там, я не знаю, і це все далі ширять.
Не до всього курсу, звісно, він платний і коштує недешево.
А він дає всім, хто приєднується до Money Challenge, доступ до курсу. Але, звичайно, не до всього курсу, тому що весь курс – це очень дорого, це очень дорого. Ну, коротше, ми створюємо у лівінгів дефіцит, розповідаючи їм при цьому, що у них є профіт уже сам по собі, тому що їм безплатно дають ценну інформацію.
Не до всього курсу, звісно, він платний і коштує недешево, але до першого і другого модуля, в якому у вас будуть повні перші кроки, що вам треба зробити для того, щоб розпочати свою справу в інтернеті.
Боже, і тут я навіть змогла зробити скрін, і ми всі можемо безплатно, абсолютно безкоштовно подивитися на те, як почати справу в інтернеті. І тут головне урок перший – фільм «Дві крапки». Чому там слово «фільм» є, я не знаю. Можливо, він просто десь взяв якийсь лекало, з нього щось там переписував.
Урок перший – як з нуля створити успішний бізнес в інтернеті без вкладень, впливових друзів та багатих батьків. Урок другий – секретна фішка, якою користуються всі люди, навіть боюся уявити. І третє – бізнес в Інстаграм з доходом від тисячі доларів, покрокова інструкція. І глядачі Волошина, які на нього підпишуться, напишуть сторіс, затегають в сторіс Волошина, підуть в Телеграм, зареєструються в чат-боті, чат-бот їх зареєструє в чаті, він їх там всіх разом збере, їм прийде безкоштовно цей урок, і вони будуть.
Просто по крокам проходите ці уроки, і ви вже будете знати, що вам робити, куди вам рухатись, тому що я знаю, що більшість людей хоче, але не знає, з чого почати. І по факту для вас це все безкоштовно.
І це все абсолютно безкоштовно. І от, до речі, я хочу нагадати всім, хто дивиться мій урок, це теж все сьогодні абсолютно безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Приєднуйтесь до, значить, знань, до знань. Коротше, якщо послідкувати, ну, насправді сторіс згорають, їх не видно, це унікальна пропозиція, яку ніколи більше ми не почуємо. Нам багато разів Волошин говорив, що він востаннє, він нам місяць тому розповідав, що оце останні його продукти, більше ніякого продукту не буде. Ну зараз це точно все безкоштовно, це останній шанс, ніхто ніде не повинен більше, там, типа, от за, за день це все закривається, але для того, щоб взяти участь у цьому останньому шансі, треба обов'язково запостити сторіс, і в сторіс обов'язково має бути нікнейм Волошина, щоб всі інші теж це побачили, теж клікнули, підписалися на Волошина саме в той момент, коли він перестане це робити. Але сторіс треба зробити.
Чому важливо виставити ці історії? Тому що це послідовність. Ви всім говорите про те, що я, сука, хочу купити iPhone, я хочу заробити таку-то суму, я хочу, не знаю, там, почати заробляти в інтернеті, хочу заробити перші двісті доларів. Похуй. Ви берете на себе відповідальність. І винагорода для вас – безкоштовний матеріал, який дає вам змогу одразу розпочати свій шлях в побудові свого бізнесу в онлайні. Тобто, блядь, ви нічого не втрачаєте. Розумієте?
Розумієте? Розумієте?
Блядь, ви нічого не втрачаєте.
Пацан старається. Пацан старається. Він просто дуже хоче допомогти аудиторії, яка не втратить взагалі нічого, тільки отримає. І пацану нехрен робити, він записує ці відеоролики, тому що він дуже хоче помочь. Як і минулого разу. Як і минулого разу з цією історією «Хто зрадник» і розповіддю про те, що... А я вам нагадаю, у мене є шматочок минулого етеру. Спільного у цих двох персонажів не лише прізвище. Давайте порівнювати оце от вайб, вайб.
Во-первых, Войну нужно заканчивать.
Во-первых, війну нужно заканчивать. І це одна із тих рис, яка об'єднує обох Волошиних.
Тому що ну ми зараз не вивозимо цю війну. Ну давайте будемо відверті. І будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо.
Это и дети, и женщины, это не только наши хлопцы, которых мы всегда любим вспоминать. Это просто мирные жители, которым принесла война, пришла война в том числе из-за того, что и украинская элита, взявшая власть после Януковича, не смогла предотвратить эту войну.
Я розумію, що меседжі дещо різняться, але ми говоримо про вайб, про вайб. Нам війну треба завершувати. І, звичайно, різниця між цими висловами у одного Волошина, у іншого Волошина декілька років. Декілька років. Але через місяць після мого етеру, коли я вже розповідала, що Волошин закрив свою діяльність і він просто хотів донести правду, він далі продовжує ходити колядувати. Ну, через півтора місяці, ладно, <clears throat> чого брешу, ходить, ходить, колядує і розповідає. До речі, хто хотів потрапити до мене на навчання? У вас буде така можливість, буде така можливість, але це останній потік, не просто курсу. Я більше не буду навчати це зараз. Волошин це все піздяка. Насправді не слідкувала ніколи за цим Волошиним активно. Ну так, періодично. Він у мене навіть в позитивному сюжеті з'являвся. Якщо ви зайдете на Рагулі, пошукаєте словом Волошин, я його навіть хвалила один раз. Ой, господи, не дай Бог, звісно. От, а зараз останній шанс. Більше шансів не буде. І, можливо, для мене це останній шанс, бо він просто мене видалить з друзів, і я не зможу далі читати його сторіс. Бо це підписалася на закритий аккаунт, щоб донести вам секретну інформацію. І от,
Блять, ви нічого не втрачаєте.
головне дуже багато разів повторити, що
Блять, ви нічого не втрачаєте.
і далі, і далі Волошин починає працювати з вразливою аудиторією.
Ви втрачаєте тільки це всередині відчуття там, та бля, ні, я не буду, я не буду виставляти, тому що з мене будуть сміятися, та ні, не треба, та ні, не хочу, блін, та то, то, то. Підіть, сука, в цей страх. Підіть в страх того, що з вас будуть сміятися.
Підіть в свій страх. Що у нас іде, що це дуже дефіцитний товар, що це дуже ексклюзивні знання. Можете подивитися, три уроки дуже суперексклюзивні, вам сразу всі тайни, що всі самі багаті люди тільки роблять і все. <coughs> Я мушу сказати, що найбагатші люди завжди роблять. Насправді, дохіра вйобують, дохіра вйобують. Ті, хто не вйобують, насправді, вони або вже так все побудували, що в'їбали цей, або вйобують. Все, більше ніякої історії немає. Секретний секрет, розповідаю. Можете заплатити мені за цей урок. От. Потім, значить, вам секретний секрет, потім,
Блять, ви нічого не втрачаєте.
потім кругом много страхів, но идите в свой страх, а потім
Підіть, примиріться з ним. Ви потім побачите, скільки лишніх друзів є в вашому оточенні. Ви зрозумієте, скільки є людей, які вам нічого хорошого не бажають. Тому що люди, які за вас переживають, які хочуть, щоб ви були Тими, ким хочете, тими, ким дійсно бажаєте, вони приймуть будь-яке ваше рішення і підтримують вас в будь-якому ваші, вашому рішенні.
А потім починається історія, яка дуже є поширеною <laughs> серед сектантів, ну і серед таких маніпуляторів. <clears throat> Кругом враги. Ви побачите, скільки людей ваші враги. Просто кругом враги. Ви побачите, що всі ті друзі вам не друзі, вони просто лишні друзі, бо вони вам завідують.
Якщо вони того не хочуть, то вони будуть шукати кучу-кучу отговорок. Батьки будуть казати: да перестань, іди учись в універ, нахер воно тобі надо, як інтернет заробити, що там, що таке, блядь, що я перед сусідом буду казати, ой, син в інтернеті заробляє. Чи друзі будуть казати, типа, ой, та, блядь, це нахуй, блядь, інфоцигани, ой, вообще, вот эти цели, да я все это проходил, это все шляпа полная. Хоча ніхто ніколи нічого не проходив.
Звісно, ніхто нічого не проходив, тому що <laughs> Олександр Волошин ні разу не робив курс, а тепер він зробить один раз, єдиний ексклюзивний. І я слухала цю історію і дивилася на цю нарізку, і така, воно мене так аж заколихувало, і там така музика Hello Darkness, my old friend, там іще щось, і воно таке, і там, і воно так мількає, мількає, мількає. Я дивилася така, і така, ой, да, да, хорошо, мальчик працює. Знаєте, от реально відкрив підручник, і там треба зробити вот это, вот это, вот это. Пообіцяти, щось забрати, тут сказати, тут поставити вразливе становище, кругом враги. І він працює саме так.
Оточення, яке вас не підтримує, воно само просто ніхуя не хоче робити і хоче вас в своєму болоті подовше затримати.
Я вам нагадаю, я вам декілька, точніше, ну, четвертого квітня показувала серію нарізок з цього от сюжету з Суспільного медіатеки. Там як працює антизахідна пропаганда була історія про це. Я в цьому сюжеті показувала вам про те, як радянська пропаганда залякує глядачів, показуючи, який жахливий Захід і як золото Західа намагається тебе заманити, але воно злочинне, і воно тебе заманити ніяк не може, і, відповідно, треба від нього тікати. І це виглядало отак.
Лихорадочный блеск желтого дьявола не в силах прикрыть обнаженные язвы земли обетованной и других стран свободного мира. И все чаще оттуда раздаются вопли заблудших о прощении. Я проклинаю тот день и час, когда выехал за пределы Союза, поддавшись сионистской и западной пропаганде, пишет бывший житель Киева Семен Анцис. Становлюсь на колени и прошу прощения перед советским народом. Прости меня, Родина.
І от ви побачили, ритмічна музика, нарізка, це ж радянська пропаганда, яка зроблена, в принципі, зроблена і по лекалу, по лекалу, по лекалу відтворюється дотепер. Я спеціально вам показала цей старий випуск, тому що він, по-перше, дуже сильно лягає в ритм того, що нарізав собі, значить, Саша Волошин, а по-друге, ну просто порівняйте.
Оточення, яке вас не підтримує, воно само просто ніхуя не хоче робити і хоче вас в своєму болоті подовше затримати.
Лихорадочный блеск желтого дьявола не в силах прикрыть обнаженные язвы земли обетованной и других стран свободного мира.
Ну от оточення хоче затримати вас в своєму болоті дьявол, і лихорадочный блеск желтого дьявола не может. Ну, хоча насправді, насправді, по ідеї, мені треба було б записати оцей от з таким текстом а, відеосюжет, для того, щоб протистояти, бути контр, контр якимось інструментом проти Волошина, але, звісно, ну, він сам по собі вже себе дискредитує. Але оце ось нищета и полицейский произвол буржуазной действительности. <clears throat> Одним словом, працює по учебнику.
У вас в оточенні зараз є люди, які вас тянуть на дно. Друзі не вірять, ржуть з вас, кажуть, що у вас не вийде. Знайомі, муж, мама, папа, брат, дядя, тьотя. Всі, хто у вас не вірить. Виписали собі на листку. І на листку сразу же
Головне, мені подобається, що цей урок починається з того, щоб виписати на листку всіх близьких людей, які з тобою не погоджуються, тому що ти долбойоб, бо ти читаєш, слухаєш і платиш. Ну, не платиш, поки що це безкоштовно. Тому що ти долбойоб, просто дивишся Олександра Волошина як гуру. Хоча, з іншого боку, я ж його хвалю, він же ж все правильно, він ж по учебнику робить. Учебник, як розводити долбойобів, і от вони розводяться. І вони дивляться цей перший урок, на якому Саша записаний дуже багато часу тому, він уже давно не носить таку зачіску, просто дістав старе відео і дає старе відео подивитися новим парафіянам. Головне в цьому старому відео текст починається з того, що напишіть на бумажечці всіх своїх близьких, щоб, якщо що, знати, що вони враги. Ну, я так розумію.
Лихорадочный блеск желтого дьявола не в силах прикрыть обнаженные язвы земли обетованной. И
О, ну, от, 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 от. Посил тот же, тільки контент інший.
люди, які зараз пройдуть через свій страх, виставлять, блядь, ці блядські сторіс, приймуть, сука, це рішення їбашити, приймуть це рішення йти в цей страх, неважливо який, осудження інших людей, неважливо який там, нерозуміння чоловіка, дружини, мами, папи і так далі, тому подібне. Страх того, що у вас не вийде. Похуй, ідіть в нього, він вас зробить сильнішим. Я три дня от до цього, сука, сидів, блядь, не міг дубля зібрати, мені було хуйово. Я пішов сьогодні на цьому парашуті, пригнув, мене розриває нахуй изнутрі, я чітко розумію, що мені треба вже робити, блядь. Блядь, ви нічого не втрачаєте.
А це ось багато тексту, багато тексту, щоб людина не встигала взагалі подумати. Воно так вражає. Ну, це, знаєте, коли я була маленькою, були оці всі наперсточники або люди, які там тебе розводили на вулиці, на бабло. І це все відбувалося на вулиці в моменті, який ти не можеш зафіксувати, який ти не можеш пригадати, тебе просто гіпнотизують, тебе просто заколихують якимись фразами, дуже-дуже багато тексту. Ти це все не можеш відрефлексувати. Волошин нам дарує, як і, в принципі, всі інші інфобариги. Я просто, ну, на прикладі Волошина це розбираю, хоча У всіх інших те ж саме, в принципі, починаючи з Арестовича, з його оцим от заколисуючим тихим голосом, зараз я вам розкажу, третій проект, п'ятий Рим, чи п'ятий проект, третій Рим, да какая разница, главное, мы сейчас будем назад лететь в космос в Советский Союз. Так от, в принципі, весь набір, просто весь набір для тих, хто не хоче розбиратися, що таке маніпуляція по книжкам, але хоче подивитися на приклади. От він просто ідеальний.
Знаєте, я знову закурив і поняв, що я не хочу кидати. Поняв, що якщо я хочу покурити, я покурю. Поняв, що чого я, блядь, обмежую себе, маленького, того, що всередині мене. Чого я так сам ставлю себе в рамки? Хто придумав взагалі, блядь, що я маю робити то, що мені хтось сказав?
І оце, знаєте, той момент, коли Волошин дійсно говорить своїй аудиторії розумну річ. Єдина розумна річ, яка тут працює на розвиток аудиторії, це фраза.
Знаєте, я знову закурив і поняв, що я не хочу кидати.
Ні, не ця, оця.
Хто придумав взагалі, блядь, що я маю робити то, що мені хтось сказав?
І це, це правильна фраза. Ребята, лемінги, лемінги, які прийшли до Олександра Волошина. От ви прийшли, я вас зараз розгіпнотизую. Дивіться. Він вам розповідає: купіть курс, купіть курс, купіть курс, купіть курс. Це все, бля.
Блядь, ви нічого не втрачаєте.
Купіть курс, купіть курс, купіть курс. А потім він вам говорить: я себе так охуєнно відчуваю від того, що я не буду робити те, що мені говорять робити інші. Але слідкуємо за руками.
Хто придумав взагалі, блядь, що я маю робити то, що мені хтось сказав?
Хто придумав? Хто придумав? Ніхто не придумав.
І от я вас прошу, будь ласка, почуйте зараз себе. Чого ви насправді хочете? Чи займаєтесь ви зараз тим, про що мріяли все життя? Чи хотіли б ви так прожити все життя? І вписуйтесь з нами в челендж. Коли, як не зараз.
І от, розумієте, це прекрасна історія про те, що кури взагалі не слухають а, того, хто їх гіпнотизує. Тому що він з одного боку говорить, не робіть те, що вам говорять інші, а з другого боку говорить, що робити. І це прекрасно, це прекрасно.
Хто придумав взагалі, блядь, що я маю робити то, що мені хтось сказав?
A few moments later.
І вписуйтесь з нами в челендж. Коли, як не зараз.
Ну і потім а, Волошин, я так два дні посиділа в його інстаграмі, не знаю, скільки у мене ще буде часу далі, а можливо, вже мене і забанять.
Ще послідкую, може, там якісь ще інсайти будуть, але після всього того прогрєва і всіх інструкцій, і того, що він повиставляв сторіс якихось людей, які його затегали. Ну і, звичайно, ми нагадуємо, що все почалося з того, що, зокрема, блогери типу Тані Пренткович розповідають, де підписатися на це барахло. Потім почалося взагалі щось неадекватне.
Сука, наконец-то!
Ну, це, знаєте, це із серії треба додати якогось, типа, такого, не знаю, вайба победителя. Це, знаєте, це для тих, хто ще на рівні джунглів знаходиться. Джунглі зовут. І от джунглі позвали. Ну і, власне, я подивилася на це все і зрозуміла, що да, хороший матеріал. <clears throat> Там п'ять хвилин екранного часу, насправді, по факту, але кожну деталь можна крутити з того чи з іншого боку.
Не можу просто передати те відчуття, коли ти нарешті послухав не оце, а оце.
Я десь це чула.
Краще чути послання підсвідомості, ніж жити за логікою і розумом. Палички селеніти в подарунок.
А якого гравця обираєте ви? Того чи того? Тому що меседжі одні й ті ж самі. Навіщо взагалі думати? Навіщо думати? Давайте просто нюхать палички селеніти і йти за емоцією і серцем, і все буде прекрасно, і ми будемо кайфувати.
У мене куча справ, куча роботи. Я забив хуй на все. Я забив хуй на все, от що є тут, і довірився оцьому. Який я зараз щасливий, сука. А я ще не приїхав туди. Я тільки виїжджаю. А ще цей бізнес-клас. Я не літав ніколи на бізнес-класі. Я завжди собі жлобився і думав, блядь, ну типа, там десять часов цих перельота, ну потерплю, господи, віддавати сумасшедші деньги за те, щоб просто лежати, блядь. Я щас думаю, ебать, а на що я взагалі ці гроші заробляю? Щоб терпіти? Чи кайфувати, насолоджуватись життям? Використовувати їх як інструмент, блядь. Тим паче, що ну, в мене є ці гроші, я собі можу дозволити, блядь.
Да, у нього є ці гроші, тому що <laughs> лохапети типу вас біжать. Ну, я так, гіпотетично, та аудиторія мене навряд чи буде слухати. Біжать, вкидають гроші на Охматдит, на якісь іще там, на курс про те, про що думають по-настоящему багаті люди. І потім Саша Волошин розповідає, як у нього є деньги, і як він просто від от нехрен делать Сидить і записує сторіс для того, щоб просто поділитися своїми передзаписаними уроками. Ну, хоча я розумію, що це все, ну, це все, це, це, це не нова інформація, нічого нового. Просто вони все вигулькують і вигулькують і вигулькують, і unflushable. Ви розумієте, вони unflushable, їх не можна змити в унітаз. Вони як ота какашка, вилазять і вилазять. Що от це, як його, господи, що Волошин, який вилазить для того, щоб пройти цей шлях разом, щоб нам було, ми разом пройти, нам треба пройти цей шлях. Мій приклад тебе змотивує, я твій друг, а ті, хто твої не друзі, а друзі, там тато, мама, хто в тебе не вірить, запиши їх імена на листочку, вони твої враги, а я твій друг, і все таке.